І одразу розберемо, чому записати курс одразу – це провал, це прям головна помилка. Я думала, що про це всі знають. Я думала, що про це я все завжди кажу, тому я вирішила вийти прямо в ефір і про це детальніше ще раз розповісти. Тому що дійсно найпоширеніша і така найсуттєвіша, найгрубіша помилка – це коли ви хочете перейти в онлайн і одразу створюєте курс. Ви думаєте, я запишу його і потім продам. І в результаті ви що? Ви втрачаєте купу часу, да? Ви наймаєте там моделей або клієнтів, ви витрачаєте гроші на матеріали, ви витрачаєте гроші, наприклад, якщо купуєте платформу якусь, да, для цього курсу, витрачаєте час свій, записуєте ці уроки, детальні уроки, на якесь обладнання ще додаткове, не дай Боже там студію, не дай Боже ще монтаж, не дай Боже ще таргетолог, да, про це ми теж кажемо. Ви на це все витрачаєте час, гроші, робите модулі, робите презентації, робите уроки, а продажів нема. І в цей час ви б могли спокійно заробляти, але ви обираєте невірний путь і тому не заробляєте і не розумієте, в чому суть. Кому відгукнулась, поставте, будь ласка, плюси в коментарях. І я от таку аналогію привела. Це, як знаєте, коли ви це робите, коли ви записуєте курс, да, одразу, коли ви приходите в онлайн, ви хочете записати курс, це як купувати меблі, або хто я вдома робила ремонт, коли я планувала кухню. І от спланувати кухню, для тих, хто знає, що таке планувати кухню, знають, наскільки це важко. І от це як купувати нові меблі або планувати кухню в дім, який тільки будується, або квартиру, яку ви бачили тільки в оголошенні. От така в мене аналогія, тому що це те саме, що ви створюєте курс, да, те саме, що купуєте меблі в дім, якого ще нема. Це так і є. І найгірше, що можна зробити, це записати курс одразу, коли вас ніхто не знає. Ви працюєте, записуєте уроки, купуєте платформу, да, витрачаєте, я не знаю скільки, сотні годин на створення курсів. І що? В кращому випадку два продажі. Це реальна ситуація, реально дівчинка-підписниця так мені і казала, що вона теж створила курс, да, і виклала його, і ось, і там два продажі було, і все. І далі тиша, ніхто нічого не купує, ніхто нічого, вона не розуміє, в чому справа. Сьогодні ми про це якраз поговоримо. В чому причина? Тут дуже важливо, зараз дуже уважно послухайте, в чому причина, чому так відбувається, чому нема продажів, да, коли ви записали курс. Тому що люди не готові ще купувати у вас, вони вас не знають, вони не знають, хто ви. Це перша причина. Друга, у вас нема тої аудиторії, яка може купити курс. Нема тієї аудиторії, ви працювали з клієнтами, да, і тут захотіли перейти у викладання і не Не подумали про те, що кому ви будете продавати цей курс, головне було його записати. І це невірно. І ви не протестували тему, і те, що ваш класний курс нікому не потрібен, просто це дуже часто буває, коли ви записуєте, зараз я запишу класний курс, в мене там то стільки досвіду, я так класно там щось роблю. Але як би не було боляче, от зараз уважно дуже послухайте, це якщо до вас дійде, да, воно вляжеться, то це обереже вас від багатьох помилок. Коли дійсно це не дуже приємно, це боляче, але ваш суперкурс, ваша геніальна ідея вже нікому не потрібна або нікому не потрібна. Да? Ну не цікаво, люди цікавляться іншим, а ви записуєте той курс, який хочете ви. На жаль, це таке розчарування, на жаль, це шлях в нікуди, шлях, ну, знаєте, вигорання і взагалі в знецінювання себе, знецінювання професії, знецінювання ваших інфопродуктів. Тому що ви робите не те, що потрібно людям. І перше, що потрібно зробити перед записом курсу, це перевірити, чи дійсно ваша ідея потрібна людям, чи дійсно люди хочуть той курс, який ви хочете записати. Да? Ще до початку запису уроків, ще до початку, навіть на етапі обдумування цієї ідеї, ви вже повинні дізнатися про це. І ще таке важливе, да, те, що я хотіла, прям винесла окремо, що пасивного доходу не буває. Я про це кажу дівчатам завжди, буду повторювати ще не раз, що онлайн-курс – це не пасивний дохід. Працювати треба. Можливо, когось розчарує, скаже, все, я не піду в онлайн-бізнес, не піду, не буду писати цей онлайн-курс. Насправді, це легше, чим працювати з клієнтами, але все одно працювати треба. І працювати треба правильно. Якщо ви робите багато невірних дій, якщо ви робите багато помилкових кроків, то результату ви дійсно не отримаєте. І тут ви можете працювати навіть більше, ніж з клієнтами по часу, да, витрачати більше сил, енергії, да, витрачати навіть гроші і нічого не отримати, якщо ви будете працювати невірно, якщо ви будете робити все невірно, а саме от записувати курс на самому початку. Про це я вже вам сказала, так, про пасивний дохід сказала. Я думаю, що все зрозуміло. І зараз буде інформація просто на мільйон. Я думаю, ті, хто це почує, ті, хто зрозуміє, і ті, хто буде передивлятися в записі, можливо, цей кусочок я навіть виріжу в ефір. Отже, приготуйте <laughs> нотатки, чернетки і так далі, і так далі. Зараз ми будемо розбирати, що треба робити замість цього, замість того, щоб записувати свій онлайн-курс, замість того, щоб створювати уроки, що треба робити. Перший варіант, який не працює, який дуже багато хто робить, це записати курс, залити все це на платформу і чекати, поки хтось купить. Спойлер, не куплять, ніхто, не треба записувати, створювати, не треба робити 100-тисячний курс по комбі-манікюру, наприклад.
Чому ви робите цей курс? Чи впевнені ви, що цей курс куплять саме у вас? От просто задайте собі питання, чому люди повинні купити цей курс по комбі-манікюру саме у вас. У нас тисячі цих курсів, тисячі курсів, які висять, які нікому не потрібні, які чекають свого часу і так і не дочекаються. Да? І майстри, які просто зневірюються в собі і кидають цю ідею. Це якраз другий варіант – кинути ідею і подумати, що я не здара. Да? Все, в мене не вийшло, я зробила курс, який нікому не потрібен, ніхто його не купує, і я не здара, це не моє, інфопродукти – це все фігня, це все розвод, і взагалі ваш інстаграм не працює, да, як дівчата мені кажуть, я дуже-дуже посміхаюся. <laughs> До речі, мені сьогодні якраз учениця писала, що до неї на курс дівчинка з інстаграму прийшла, і мені завжди хочеться от сказати тим, хто інстаграм не працює, от дивіться, що без реклами, без всякого прогріву і продажів вона нічого не продавала. Людина прийшла з інстаграму на курс. Ну, можливо, майстрам не потрібні гроші, не будемо про це розмовляти, але ось так працює. Третій варіант, що ще дуже-дуже-дуже грустний, сумний варіант, мені це дуже-дуже не подобається, 3 чи в 4. І коли класні курси за 300 гривень продаються, в мене шкребе на серці, навіть за 1000 гривень, так само ви продаєте свій досвід, свої багатогодинні сидіння під камерою, да, свої вкладення в матеріали, свої вкладення в модели, наприклад, або вкладення в трафік, в залучення клієнтів, або в таргет. І ви включаєте таргет і навіть не окупаєте всі вкладення, які ви вклали в цей курс. Ви його не окупаєте. Цей шлях нікуди, і записувати курс на старті не потрібно. І зараз ми розберемо саме з вами правильний шлях, що ж потрібно робити на самому старті. Те, що працює. Перед цим я сказала, не працюючі стратегії, ті, які не треба робити, ці три варіанти, вони невірні. Це все неправда, що ніхто не купить і нікому.